Друзі, Слово Боже каже, що на початку всього, що відбувається в нашому житті, було Слово. Це написано в Євангелії від Івана, перший розділ, перший вірш. І Слово стало потім плоттю. Розумієте, Слово стало тілом. Я Олена Потіх, це служіння «Ми з любов'ю». Зараз ми будемо молитися за зцілення, але вам треба буде щось зробити. Пам'ятаєте, як Ісус сказав «Вставай!» Або як Ісус сказав «Простягни руку». Тому зараз після молитви вам обов'язково треба буде написати в коментарі «Я зцілився від оцього», незалежно від того, що ви відчуваєте. Друзі, якщо ви ще не підписані на наш ютуб-канал «Ми з любов'ю», обов'язково підпишіться, поставте лайк цьому відео, поділіться з кимось цим відео, цим каналом. І от, прямо зараз я молюся, а ви повторіть перед молитвою. Прямо зараз я приймаю своє зцілення. І після молитви я обов'язково зроблю дію віри. Я напишу в коментарі, що я зцілений від оцієї хвороби. В ім'я Ісуса, Отець Небесний, прямо зараз зцілюються люди від тих хвороб, які знаходяться в їхньому тілі. Зцілюються тазостегнові суглоби, зцілюються коліна, зцілюється язик, зцілюються всі хвороби ротової порожнини, хвороби горла, зцілюються всі хвороби носа. Прямо зараз зцілюється нестерпний головний біль. В ім'я Ісуса я проголошую, ваші судини нові, ваші судини чисті, ваші судини зцілені. Прямо зараз вирівнюється артеріальний тиск. В ім'я Ісуса Христа. Всяка пухлина, всяка хвороба крові, хвороба лімфи, заберися геть з тіла цієї людини. Друзі, обов'язково зараз зробіть дію віри. Напишіть: ранами Ісуса я зцілився від такої-то хвороби. Підпишіться на наш ютуб канал і до завтра!